Яку військову мету переслідують росіяни, коли б'ють просто по багатоквартирним будинкам? І чи можна вважати це, вибачте, можливо, це дещо цинічно буде сказано, але ну, помстою за Білгород, умовно кажучи?
Ні, це звичайний тероризм в рамках стратегії Російської Федерації. Дивіться, в них є три елементи, які вони хочуть об'єднати. Перший елемент – вони хочуть залякати. Другий елемент – вони хочуть через залякування і створення надзвичайно дискомфортних умов примусити українців вимагати у влади перемовин на умовах Росії. І третє, вони хочуть показати, що так буде з будь-якою Україною, з частиною України, яка не погодиться на умови Росії. Це все, це треба розуміти. Росія працює через залякування. І це вона так робить, навіть коли взяли тих, кого номінували на терористів з Крокус-центра, ми пам'ятаємо, одному відрізали ухо, інших доставили одного в інвалідному кріслі з катетером в ньому. Розумієте, це теж показує, що вони будуть з ким завгодно робити що завгодно. Вони так працюють. Це залякування, це публічні інструментарії залякування. Так, це безлюдно, так, це низько, так, це аморально, це взагалі це військовий злочин. Але росіяни так діють, тому не треба дивуватися. Єдине, що може зупинити Росію, це інша сила, яка буде більше, ніж в них. Тільки тоді, коли в Росії буде біль, кров і війна в кожному домі, тоді вони можуть задуматись про те, що їм ця війна не потрібна. Раніше нічого не буде. В переважній більшості росіян навіть плювати на те, що відбувається в Білгороді. Вони дійсно байдуже на це ставляться. А ми бачили всі це інтерв'ю з Білгорода, яка стрім жіночка записувала, яка казала, да мало в тій Москві там різали, треба пів Москви вирізати. Тільки тоді вони задумуються, що в нас відбувається. А мені вона каже, байдуже, що там. Це ставлення росіян один до одного. Зрозуміло, як вони ставляться до нас, які взагалі для них чужі.
Я додам інформацію. Відомо про одного загиблого у Харкові, каже Терехов. Ще шестеро людей поранені, двоє у важкому стані. Ударами сильно пошкоджені п'ятиповерхові будинки, де жили люди. Також постраждав інститут невідкладної хірургії. Чим агресор наносив удар по мирним мешканцям Харкова, наразі встановлюється, каже він. Будемо змінювати теми, будемо додавати інформацію, як тільки з'являтиметься.
Юрій, вибачте, можна трохи додати?
Да, звичайно.
Я хочу тільки сказати одне. Я хочу висловити співчуття всім харківчанам, які втратили близьких, які втратили майно, які сьогодні під ударом і постійно під ударом.
Так. Долучаюсь.
Будь-які, ну, це дійсно катастрофа, мої співчуття, але я хочу також звернути увагу, що такі влучання не випадкові. Скоріше за все, є наводники. Це навідники, ми бачимо, їх піймали сьогодні, наприклад, спіймали в Києві навідників СБУ, які хотіли наводити на телебашню, на інші місця.
Так.
І я не здивуюся, якщо так само було. Ну, от ми ж бачили історію, коли в Одесі був прильот, по санаторію СБУ в день СБУ і били особисто в актовий зал і в їдальню. Розумієте чому? Тому що в них була інформація, що там щось буде відбуватися. Але інформація була неправдивою. Це супер, це врятувало людей. Там, до речі, нікого і не було. Але інформацію така у росіян була. І ми розуміємо, що це знов кроти, які працюють в системі. І якщо ці кроти можуть впливати на обстріл ракет, то вони доволі мають високі посади, і треба це розуміти. Ми пам'ятаємо, як пролетіла ракета поряд з Зеленським. Я знаю, що багато хто не вірить, ще щось, але я розумію, що для росіян це дуже важлива історія. Більше того, я дуже добре розумію, що кроти працюють навколо Зеленського, навіть якщо він не хоче це визнавати. Бо він сам сказав, що план контрнаступу був на столі в Кремлі ще до того, як почався контрнаступ. Це теж показово.
Да.
І ці кроти навколо нього працюють, а він їх не вичищає. Це теж дуже тривожні дзвіночки, на які треба звертати увагу.
Мені насправді дійсно це цікава історія, тому що ми вже всі призабули ось цю заяву президента, а вона наслідків не має. Ну тобто, якщо грандіозний план, який, ну вибачте, від цього і доля країни залежить, в тому числі національна безпека, був на столі в Кремлі до початку реалізації, ні, я не бачив, щоб когось звільнили, покарали, посадили, там ще щось з ним зробили. Я цього не бачив. Розслідування триває. А ви бачили, до речі, факт початку цього розслідування?
Ні, факту нема. Більше того, скільки я знаю, в ЄРДР нічого не вносили. Більше того, я знаю, що далі заяв теж нічого не пішло.
Ну тоді,
Тоді в мене запитання, навіщо була зроблена ця заява? І вона або не має підґрунтя, або вона має підґрунтя, але президенту лячно визнавати, що це крот в найближчому оточенні. Тому що після того, як змінили головкома, ми бачили, як почали знищувати техніку, яка, ну, відверто дефіцитна. Наприклад, коли ми всі пам'ятаємо, як два гвинтокрила українських сіли на дозаправку. І це значить, що знали куди, тому що стояв російський БПЛА, який все це фіксував.
звичайно.
І це говорить про одне, що раніше, і це теж не є таємницею, Генштаб не передавав в Офіс президента всю інформацію. Зараз почали передавати всю інформацію, Сирський по команді видає все, і ми бачимо, що відбувається. То в мене запитання, хто ж там такий кріт? На якому рівні він сидить? Хто він? Опрацьовуючи документи, просто якийсь, ну, дрібна сошка або людина, яка приймає рішення? Це запитання, на яке треба, щоб відповів сам президент, особливо після його заяви про те, що, ще раз хочу нагадати, що план контрнаступу з'явився в Кремлі до того, як почався контрнаступ. Ще цікаво, чому не змінили тоді план? Багато запитань. Дуже хочеться почути їх від президента і бажано не на стадіоні, а значно раніше.
Оновлена інформація. Маємо вже 10 постраждалих, четверо з них діти, загиблий один, повідомляє Терехов. Пам'ятаєте, пане, ви точно знаєте про це, вчора надвечір і сьогодні з самого ранку розганялись повідомлення про те, що росіяни будуть бити, що готується, що може є можливість, вірогідність масованих обстрілів.
Масованого удару.
Да. Це вони?
Ні, це ще не вони. Це от те, що ми бачимо зараз, це все ще системний тероризм, який відпрацьовує Росія. Це може бути інше. Я хочу звернутися до всіх, хто зараз дивиться ефір. Не ігноруйте повідомлення. Повірте, це зараз не жарти, це не намагання волати вовки-вовки. В будь-який момент може бути обстріл. І до Києва, на жаль, летить, і до Львова, і до Харкова дуже все швидко. Тому не треба виключати можливість дійсно, що це не імітація з боку Росії, а справжнє намагання обстріляти. Використовуйте найближче бомбосховище, використовуйте все, де ви можете сховатися. Якщо нема бомбосховища, це велика проблема. У нас дійсно й досі нема великої кількості бомбосховищ у всіх місцях, які нам потрібно, щоб були. Тоді використовуйте правила двох стін.
У нас метро тут зачиняється, деякі станції зачиняються. Ви кажете про бомбосховище. Чомусь лише після...
Дивіться, у нас метро, я коли почув, що на днях в готель не пустили жінку через те, що їй сказали, ні, вибачте, у нас спочатку для гостей готелю, а потім для всіх інших. Я взагалі не повірив, що це правда. З'ясувалося так, правда. І це готель Редісон, розумієте? Це міжнародна мережа. Мені дуже цікаво, що буде з нею далі в Україні і чи буде офіційна заява від управляючої компанії.
Да.
Тому що якщо в нас по сегментах почали розділяти громадян, для гостей можна заховатися і врятувати життя, а не гості – це що? Розходний матеріал? Що відбувається? Тому багато запитань зараз знов з'явилося. Ще раз хочу сказати, обстріли будуть тривати і далі. Я розумію, що президент вже забув про там пункти незламності, про бомбосховища незламності і все інше, але цим треба займатися у всіх містах, і треба готуватися до того, що тероризувати Україну Росія не закінчить до кінця повномасштабної війни.
З приводу кінця повномасштабної війни, ви знаєте, вийшов матеріал в німецькій пресі, Die Welt пише про те, що, можливо, цього року війна буде заморожена. Швидше за все, навіть так впевнено пишуть про це журналісти. І це дещо резонує з нашими ефірами, з політичними аналітиками, з військовими аналітиками, так, з заявами вищого політичного керівництва та й з намірами Путіна. Ви бачите ознаки того, що ця війна може бути заморожена цього року? Тому що я хотів би два слова ще сказати, чому журналісти звертають увагу на відсутність людського ресурсу, ну, брак, скажімо так, да, і військової допомоги для України. І навіть якщо це відбудеться, все одно буде тривала оборона, яка буде виснажувати дві сторони. Саме Таким чином це призведе до замороження війни. Ви, ну, як ставитесь до такої версії?
По-перше, німецькі журналісти ґрунтуються на заяві Герхарда Шрьодера. Треба звернути на це увагу. Вони кажуть, що він сказав, що війну треба заморожувати, він дуже близький до Путіна, і всі це знають, до речі. І він фактично один з рупорів Кремля для Заходу. Це перше. Тому вони звернули на це увагу. Але Путін багато разів вже казав, що він готовий до перемовин на умовах Росії. І заморожувати він готовий війну на умовах, якщо Україна відмовиться від Криму, тимчасово окупованих територій, багато чого іншого. Тому запитання, скоріш за все, на те, чи зможе він досягти такого результату. Якщо буде проведена повноцінна мобілізація, якщо Захід і далі буде постачати зброю Україні і фінансувати наші установи, то про заморозку не може бути і речі, тому що заморозка – це відтермінування нової фази війни значно гіршим результатом для нас. України не буде. Якщо буде заморозка, за 3-5 років України не буде. Росія використає цей час для того, щоб розбудувати свою армію більше, для того, щоб посилити її, для того, щоб збільшити свою обороноздатність, накопичити більше зброї, потужніше зробити свої війська, і вона знайде варіант, якийсь глявіць або ще щось, не знаю, ну але те, що напад буде, і далі буде повномасштабна знов війна з значно гіршим варіантом, тому що нам Захід скаже: почекайте, почекайте, вже були санкції, ви ж домовились, що ви хочете, ви повинні були цей час використовувати. Ну, а ми знаємо, як в нас вміють використовувати, особливо, якщо мудрий нарід проголосує, не дай Боже, знову за цю геніальну владу, а влада знову буде розповідати, що нам треба дороги будувати і готуватися до, не знаю, може, липневих шашликів, а не травневих, щось зміниться в їх парадигмі. В будь-якому випадку може бути все, що завгодно. Тому я не бачу дійсно варіантів поки для заморозки. Але є великі гравці. Китай, Сполучені Штати. І вони можуть натиснути на Росію так, щоб Росії стало це потрібно. А більше того, в наступному році, і те треба казати, будуть перемовини по продовження договору про нерозповсюдження ядерної зброї в космосі, буде новий договір по ядерній зброї, буде новий договір, взагалі його підготовують тільки зараз по штучному інтелекту. Багато договорів, які зацікавлені країни Сполучені Штати, Китай, Росія, Євросоюз. Це база для перемовин. Тому я вважаю, що Росія буде тягнути до виборів.
Далі вони будуть дивитися на результати в Штатах, на результати, які вони досягають в Україні, чи спроможня Україна і далі оборонятися, і тільки після цього може перейти в якусь фазу перемовин. Якщо вони будуть бачити, що Україна не проводить повноцінну мобілізацію, незадоволено проводиться вона, що влада і далі займається корупцією, а хабарництво є державоутворюючою функцією. Якщо будуть бачити, що всередині країни намагаються проводити провладні структури розбрат і розкол нікуди не зникає, то тиск на Україну буде посилюватися з боку Росії. І це зрозуміло. Тому влада повинна розуміти, що треба робити, щоб не допомагати Росії отримувати результат. І саме тому я можу сказати, Росія буде дивитися дуже уважно за всіми процесами всередині України. Вона буде вкидати дезу, вона буде кидати ІПСО, вона буде проводити спецоперації, тероризувати, робити все, що може розколоти українське суспільство все більше і більше. До речі, я впевнений, що кроти сидять на самому верху в нашій владі, в різних структурах від парламента до Кабміна, від Офісу президента до різних різних спецслужб. І це не є ні для кого таємниця. Нещодавно повідомили, що чергового спіймали там вже в ЗСУ якогось там полковника з Волині, ще щось. Тому те, що ті люди можуть виконувати в ім'я України накази, отримані з Росії, я не здивуюсь. Але інколи наша влада приймає такі рішення, які навіть в Росії не мріяли отримати як результат. І це допомагає, на жаль, росіянам більше, ніж що інше. Ну, тому що, наприклад, коли українці бачать, як хабарників відпускають, як корупціонерів не чіпають, як суди залишаються тими структурами, які виконують накази з Офісу президента або ще що, довіра до влади і довіра до України падає. І це треба розуміти.
Але дивіться, пане Бориславе, якщо виходить так, що для Росії пауза – це час для відновлення, і потім, ну, я не знаю, скільки має пройти часу для того, аби Росія знову пішла на Україну.
3-5 років.
От 3-5 років.
3-5 років.
От орієнтуємося на 3-5 років, умовно. Тобто це неминуче, все одно там за 3-5 років Росія це зробить. А для України це що означатиме? Перше. І друге, ну слухайте, якщо стратегічна мета Росії – захоплення всієї України, то ми розуміємо, що вона не зупиниться. Україна в такому становищі зараз, що у нас, на превеликий жаль, є обмежений людський потенціал і зброя, тому що партнери... Це може відбутися в будь-який момент. У Штатах знову політична криза, не дають зброю, Європа втомлюється там і так далі. Що тоді нам робити? Ну, є якийсь вихід в такому разі?
Так, вихід є. Це членство в НАТО, це першочергове. Раз. Друге, це підготовка до війни повномасштабна. Але у нас, от дивіться, у нас зараз взагалі не підготовка до війни, а війна. І що ми бачимо? Депутати в Сумах спіймали на тому, що вони пропонували хабар в 100 тисяч для того, щоб отримати бажане.
Спіймали заступника голову Офісу президента на конфлікті інтересів, а суд вирішив, а нема нічого, і закрив справу. Ми бачимо, як судді, які наближені до Татарова, приймають рішення в інтересах влади. Ми бачимо, як Кирило Тимошенко, якого вже замазали так, ну ми всі розуміємо, що там було. З гуманітаркою в Запоріжжі, там де Злата Некрасова, це взагалі ганьба була. Але витягнули справу, забрали у НАБУ, передали цю справу в Нацпол, все, поховали її. І він відновився в Офісі президента, не в Офісі президента, а в Міністерстві оборони. Про що йде мова? Про те, що якщо ми бачимо, що зараз під час війни таке відбувається, що буде, якщо, наприклад, перестануть проходити бойові дії? От що буде? Ви що думаєте, хтось згамениться, хтось схамениться і перестане красти, займатися корупцією, якщо залишаться всі ті самі представники влади? Ні. Тому, ще раз кажу, це така надія, це перше. А зараз друге, і найважливіше, навіть важливіше, ніж те, що я сказав до того, а гроші де ми будемо брати? На будь-яке озброєння, на будь-яке відновлення нам потрібні гроші. Де ми будемо брати гроші? Ми за 2 роки не побудували ще підприємства, які нам були потрібні. Ми тільки зараз домовилися з німцями про те, що ми зробимо лінії по випуску снарядів і деякої зброї. Але це запуститься через 2 роки. Ви розумієте? І питання в тому, що в нас немає грошей. Це теж, тому що це партнерські підприємства. Це не те, що вони кажуть, ми будемо робити підприємство в Україні, а ми все профінансуємо, просто ваша територія потрібна. Да не потрібна наша територія, не потрібна. Вони можуть побудувати це де завгодно. Але вони, розуміючи, що тут будуть проходити бойові дії, готові зменшити логістичне питання. Все. Україна не може знайти гроші, тому що немає цих грошей. А чому немає? Ну, у нас що, зникла корупція на митниці? У нас контрабанда зникла? У нас податкова вже працює як треба, чи як треба тому, хто дає команди, наприклад, Гетманцеву. Розумієте, це таке питання, воно не дуже приємно, всім не подобається. Але от я зараз спілкувався з нашими колегами європейськими на Київському безпековому форумі, а вони мені кажуть, ну влада ж все це бачить, чому вона нічого не робить? Вони це не розуміють. І я, до речі, теж не розумію, якщо тільки не враховувати один момент, що вони не планують жити тут далі. От тоді все стає на свої місця. Бо інакше, ну я не розумію, чому і далі в нас система, коли на виїзді за кордон йде тотальне збагачення тих, хто це контролює. Чому у нас і далі корупція – це постійна складова під час війни? Я не знаю, що треба робити. Ну, я відверто кажу. Окрім того, що виконувати закони, садити цих. Але коли ловлять на хабарі депутатів і вони далі приймають закони в Верховній Раді, про що ми говоримо? У нас в Верховній Раді, голова Верховної Ради був спійманий на тому, що він взяв в оренду у своєї тещі квартиру, де юре, це ж розуміємо всі. І компенсувала йому за це держава. Коли в Естонії на цьому спіймали міністра юстиції, він не лише позбувся посади, корупційна справа по ньому йде, йому загрожує справжній строк. Оце різниця. Ми можемо розповідати, що ми йдемо в НАТО, а Стефанішина виходить і каже, у нас немає ніяких комунікацій, нас ніхто не чекає, ми нічого чим не займаємося. Все, слова одне, справи інше. Тому, коли ви кажете, що ми повинні робити за ці 3-5 років, у нас два завдання. Перше – переозброїтись. Друге – це фактично, і іншого варіанту у нас немає, підготуватись до нової війни. А тепер скажіть мені відверто, якщо ми бачимо, як зараз люди йдуть в армію, як зараз черги стоять в ТЦК, як зараз просто нема відбою від тих, хто хоче служити, на жаль, все це в лапках, і захищати свою країну, то що ми можемо казати? Хтось потім не поїде зразу з України, ще щось, розуміючи, що буде війна. А ви вважаєте, що велика кількість інвесторів буде стояти в черзі, вкладати в Україну гроші при таких умовах? Ні. А це можна змінити, до речі. Це все можна змінити. І люди будуть бажати йти в армію, тому що ми вже проводили соцопитування, і вони показують, що 36% готові самі йти в армію, якщо будуть мати гарантії, що їх зразу не будуть кидати в окоп, а вони будуть 2-3 місяці проходити підготовку. Ще частина для людей, ще для частини людей дуже важливо, щоб вони отримували більшу зарплатню. Важливо, тому що вони ризикують життям. Ще не менша частина людей кажуть про те, що вони хочуть гарантії для своєї сім'ї в разі, якщо вони загинуть, для своїх дітей, для всіх інших. Це теж треба, але ми ж знаємо, що в нас відбувається з законом про мобілізацію. Його тягнуть фактично, але не тягнуть на голосування, а відтягують від голосування якомога далі. Ці правки, все інше, і голосів досі немає. Саме тому я хочу сказати, питання в тому, що влада не очолює рух за мобілізацію. Питання в тому, що президент дистанціонувався від цього. Питання в тому, що більшість українців зараз дивиться на це і спостерігає, а що буде далі. Колись Шеварднадзе, коли була війна в Грузії, відмовився закривати кордони в Грузії. Його запитали, чому. Він сказав, що якщо грузини не готові захищати свою країну, на чорта потрібна та країна. Оце відповідь чесна. І грузини частково виїхали, частково. Але переважна більшість залишилась і пішла воювати. В Ізраїлі теж, коли зараз війна, частково хтось виїхав. Невелика кількість.
Але кордони не перекриті. І знов воюють, і нормально, і знають, що держава їх забезпечує. А у нас велика кількість людей не може зрозуміти, що відбувається. У нас корупція, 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 але держава перекрила кордон, і велика кількість питань до забезпечення всього іншого. До речі, я от сьогодні займаюся забезпеченням піхотного батальйона, щоб їм відремонтували автівки, на яких вони йдуть в наступ. Ну, щоб ви розуміли, не в оборону, а відбивати посадки, працювати по русні. А це я займаюся. І мої підписники. А займатися повинно Міністерство оборони. І є багато інших питань. Так от, якщо б не крали ці покидьки, то ставлення інше було у людей до влади, ставлення інше було до служби в ЗСУ і так далі. Взагалі, я вважаю, що через те, що не проводиться кампанія популяризації, кампанія інформаційна з питань мобілізації і всього іншого, а влада від цього дистанціонується і цього немає. Ми маємо величезні проблеми. І саме через це ми маємо зараз мобілізацію, але не в достатній кількості. І тому на деяких позиціях, давайте відверто, замість роти і взвода стоять 3 або 6 людей. Я навіть не буду казати, де це відбувається, але я знаю це особисто. І це ненормально. Тому, коли ви кажете, а що буде за 3-5 років, за 3-5 років, за 3-5 років Росія підготується, гроші в них будуть. Там тоталітарний режим. В нас, при всіх варіантах, що у нас зараз автократія, відверто автократія, у нас буде інше. У нас знов почнуть розповідати, що дороги треба будувати. У нас що, Таран покараний за те, що він зробив, як він саботував ракетну програму і не закуповував снаряди? Ні, його відправили послом в Словенію. У нас завжди, коли щось не так, у нас що, карають? Ні, у нас звільняють. Як президент сказав, голову ДЗНД звільнили, все, мені не важливо, його звільнили. Це покарання. Яке це покарання? До речі, мені мало цікаво, щоб покарали голову ДЗНД, мені цікаво, щоб покарали ту людину, яка дала наказ голові ДЗНД. І президент повинен це розуміти, як ніхто інший, що дати такий наказ могла тільки одна з двох людей, яка сидить на Банковій. Ну, може і він, якщо він теж має участь. Три. Тоді хто? На Заході це теж розуміють, але поки чекають. Що рішить слідство, вирішить слідство. Але слідство поки мовчить, як і по питанню, коли план контрнаступу з'явився в Кремлі, по словах нашого президента.
Пане Бориславе, у нас, на жаль, не так багато часу залишається, але хочу ще з вами обговорити Данілова. Що це за ротація? Чому Данілова замінили на Литвиненка? І чим тепер Данілов займатиметься?
Ну, дивіться, Данілов сам вбив собі останній цвях в труну свого звільнення, це правда, коли дуже ганебно і по-хамськи відізвався про китайського спецпредставника. Про китайського спецпредставника можете ви сказати про нього якось погано. Я можу сказати. А баба Маша біля під'їзду теж може сказати. Будь-хто, але офіційна особа, яка є не ким-небудь, а секретарем РНБО, не може сказати, що якийсь там, <clears throat> ну так, сказав, замість Лі Хуей сказав трохи інакше, всі чули.
Ну,
І це розкрутили росіяни, дуже потужно розкрутили, і Китай відреагував. І саме тому був варіант або звільняти, або і далі погіршувати стосунки з Китаєм. Вирішили не погіршувати з ним стосунки, і це вірно. Але найцікавіше, я за голову схватився, покарання знов. Звільнити і відправити в Норвегію. І як завжди, ну нічого не змінюється взагалі.
Та наче ж не підтверджена інформація в Норвегію. Може, в Китай?
Китай ні, в Китаї в нас є, якщо ви не пам'ятаєте, в Китаї є. Але <clears throat> те, що кудись його можуть відправити, це я не маю сумніву. Проблема в іншому. Проблема в тому, що як би ми не ставились до Данілова, він дисонував з Єрмаком. Він казав речі, які Єрмаку дуже не подобались. Ну, наприклад, що в країні офіційно з іншими можуть говорити президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. А Єрмака в цьому переліку не було. І Єрмака це дратувало. <clears throat> Це ж правда. Друге, а його заяви дуже часто були, ну, м'яко кажучи, некоректні. І вони не могли лунати на такому рівні. Але він був одним з спікерів, який давав інформацію. Зараз таких спікерів стане менше, повірте. Литвиненко буде давати значно менше інформації і приводів. Я скажу так, ми побачили, як кадрові інтриги в інтересах Єрмака закінчилися перемогою Єрмака. Він дожрав Тимошенка Кирила. Ви бачите, я без симпатії до Тимошенка, але факт. Єрмак дожрав його. Зараз він дожрав Данілова. І фактично це така дуже потужна монополія вже майже на всі органи, які контролює Єрмак через людей, які так чи інше зв'язані з ним.